Літні привітики усім тим, хто залишився у ці спекотні дні у місті та дивиться нашу телепрограму.
Сьогодні ми розкажемо вам про ті цікавинки та пригоди, які дарують нам літні канікули.
Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайтесь.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Єгор.
Та Марк.
Вітаємо вас!
А ще, наші глядачі, сьогодні ви станете ближчими до космосу, бо рубрика «Новини по дитячи» буде присвячена саме йому.
Не перемикайтесь.
Тхеквондо і карате, багатоборство та капоейра, спас і вільна боротьба. Можна назвати ще з десяток видів спорту, з якими нас знайомить рубрика «Ярмарок_спорту». Наші юні спортивні журналісти мали унікальну можливість познайомитися із кожним із цих видів спорту, які були представлені на традиційному щорічному ярмарку спорту. Обирайте свій спорт разом із нами!
Фрізбі – популярний у всьому світі вид спорту, вже набуває популярності і в Україні. Цей вид спорту налічує вже понад 8 мільйонів фанатів в усьому світі, а в Україні вже 30 міст мають свої команди. У Запоріжжі цей спорт представляє клуб The Ultimate Frisbee Fair Play.
В Запорожье появился он сравнительно недавно. Это активный вид спорта с летающим диском, фрисби. Командный вид спорта, играют команды на большом поле. Очень весело, очень здорово, развивает физически.
Це безконтактна гра. У фрізбі можуть грати як хлопці, так і дівчата. В залежності від формату змагань на полі беруть участь від 5 до 7 гравців.
Наш клуб молодой, он существует формально с зимы, это с декабря 2016 года. И, соответственно, вот мы развиваемся и уже выросли с 4 человек до 20 человек и растем, растем, растем.
Ultimate – це командна гра, мета якої передавати диск між своїми гравцями, зловити його в гольовій зоні суперника, при цьому гравцеві, у якого диск, не можна пересуватися по полю, а суперникам не можна його вихоплювати з рук.
Мы сначала просто бросали с друзьями не очень организованно, а просто ради общего удовольствия. Потом решили, что стоит перейти на более серьезный уровень. Естественно, мы благодаря интернету, благодаря знакомым выучили правила, посмотрели игры и вот решили у себя такую штуку делать. И вот теперь стараемся, делаем, видите, у нас, кажется, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, получается. Иногда мы выходим на пляж, потому что есть и пляжный Ultimate. Вот, соответственно, стараемся по-разному играть.
У цій грі все дуже просто. Потрібно лише 10 хвилин, щоб навчитися кидати і ловити диск, а потім ти зможеш безпосередньо насолоджуватися грою.
Такие мероприятия очень нужны городу, потому что действительно город становится спортивнее, молодежь становится спортивнее, и мне кажется, это очень здорово.
Якщо ти хочеш зайнятися чимось новим, грай в Ultimate. Обирай свій спорт разом із ярмарком спорту.
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини космічні. Дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та космічних новин. Так, ви не помилились, з космічних. Космос – найбільш обговорювана і разом з цим найзагадковіша тема на всій планеті Земля. З одного боку, людство багато дізналося про нього, з іншого, ми знаємо мізерний відсоток від того, що насправді відбувається у Всесвіті. Сьогодні ми розглянемо декілька найбільш цікавих фактів про космос.
Місяць. На думку вчених, місяць раніше був частиною Землі і відколовся після того, як велике космічне тіло вдарилося в Землю мільярди років тому.
Велика Ведмедиця. Велика Ведмедиця насправді не просто сузір'я, а так званий астеризм. Саме так називається скупчення зірок, які насправді розташовані дуже далеко одна від одної, в різних галактиках. Просто через особливе розташування Землі щодо астеризму нам здається, що вони знаходяться в одній площині.
Велика комета. 5 лютого 1843 року астрономи виявили комету, якій дали ім'я Велика. Пролітаючи поруч із Землею в березні того ж року, вона розділила небо надвоє своїм хвостом, довжина якого сягала 800 мільйонів кілометрів. Хвіст, який тягнувся за великою кометою, земляни спостерігали більше місяця, поки 19 квітня 1843 року він повністю не зник з небосхилу.
Найбільший метеорит. Найбільшим метеоритом, який впав на Землю, вважається Гоба, виявлений в Намібії. Метеорит важить 60 тонн і на 86% складається з заліза, що робить його найбільшим шматком заліза природнього походження на Землі.
Плутон. Крихітний Плутон вважається найхолоднішою планетою Сонячної системи. Його поверхню покриває товста кірка льоду, а температура опускається до мінус 200 градусів за Цельсій. Лід на Плутоні має зовсім іншу структуру, ніж на Землі, і в кілька разів міцніше сталі. А з вами були юні космічні дослідники і наші новини по дитячі.
Марк, от як думаєш, що тебе може розбудити вранці влітку? Ну, хіба що крім матусі та будильника.
Єгор, мене може розбудити тільки спека або подарунок від матусі.
А давай спитаємо в нашої малечі, з чого починається їх ранок. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Утро – это когда ты просыпаешься, умываешься, торопишься в школу или в институт, или на работу.
Каждое утро я по-новому. Вот когда будние дни, я просыпаюсь рано, чтобы идти в школу. Если вот это выходные, и если я иду в телешколу, то я просыпаюсь тоже рано, а если просто, я могу спать сколько я хочу.
Когда солнце начинает выходить и светит очень ярко, дети собираются в школу или в садик, в разные места там. Мамы и папы ходят на работу, а дети ходят там в школу и садик.
Я просыпаюсь, умываюсь, застилаю постель, делаю зарядку, кушаю и иду до школы.
Я утром просыпаюсь в 6 часов, делаю себе завтрак. Еще потом я гуляю с моей собакой Дейзи, Джек Расселом Терьером. Потом я <laughs> разбужу родителей и потом собираю все вещи в школу и иду в школу. А на воскресенье, на выходные я всегда тоже так просыпаюсь, вот, и иду в школу MediaHATA.
Бывают такие моменты, когда ты просыпаешься в школу рано, в 7 часов утра, и ты идешь в школу, и тебе не хочется идти в школу, потому что школа — это ужас. Ну, хотя не ужас, ты получаешь там знания, но утром просыпаться в школу в 7 часов — это ад.
Ну, по крайней мере, начинается у меня весело. Ну, когда не надо просыпаться в школу, а вот в 7 утра в школу, то это вообще не весело. Особенно не весело, когда меняется время. <laughs> И на час раньше надо вставать, и на час раньше надо идти в школу. Но из позитивного ты понимаешь, что уйдешь со школы на час позже.
Утро для меня — это наступление нового дня. Я просыпаюсь, я себя чувствую хорошо. Мне кажется, что все начинается сначала.
Почему-то, когда идешь в школу, хочется спать, а когда наступают выходные, ты просыпаешься очень рано.
Ну, утро — это когда ты встаешь, радуешься, птички поют, и солнце светит, все хорошо, и ты идешь и радуешься жизни.
Это когда ты делаешь себе вкусный завтрак, там, яичница с сардельками. Это когда ты идешь на работу с хорошим настроением, встречаешь своих друзей, идешь вместе с ними, и ты знаешь, что день пока хороший, <laughs> пока кто-то его не испортит.
Утро — это прекрасно. Ведь утро начинается день.
Утром ты можешь съесть хотя бы желе, а потом запить кофе с молоком.
Все просыпаются, животные, люди, люди идут на работу. Ну, это когда город оживает, наступает утро.
Но я не особо хочу просыпаться, потому что всегда хочется еще полежать пару минут.
Мне очень нравится просыпаться утром, потому что меня там ждет еда, и я иду в школу.
І наостанок цікавинки для люблячих батьків. Виявляється, у 17 столітті Людовик XIV вирішив подбати про виховання свого сина і видав указ підготувати навчальну бібліотеку римської та грецької класики, очищеною від непристойностей, адаптованою до дитячого сприйняття. Книг було так багато, що робота була завершена через 28 років, коли його синові це вже абсолютно не було потрібно. Шановні батьки, не перевантажуйте своїх дітлахів на канікулах. Вчитися вони ще встигнуть. Нехай відпочивають, а ви просто будьте для них прикладом. Ось такими ми є на цьому тижні. Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!